Це колишнє приміщення 14-ї школи у Рівному. Обвалений дах, розбиті вікна, зруйновані стіни. Будівлі пустують з 2012 року. Після того, як школу перенесли в нове приміщення, ці споруди почали занепадати. Два рази міська влада намагалася продати їх на аукціоні, однак покупця так і не знайшлося. Також хотіли переоблаштувати під дитячий садок, однак через брак фінансування цей задум теж не реалізувався. І от в кінці квітня Рівненська міська рада вирішила передати ці старі приміщення колишньої 14-ї школи на баланс пластового центру Рівного.
Так, дійсно, це приміщення, ну, на жаль, дуже давно стоїть і в такому поганому стані. В свою чергу хочеться зробити там якусь таку локацію цікаву. І наші пластуни, наші от, і молодь наша захотіла там прийняти в тому участь. Я думаю, що і молоді спорту також є напрацювання, що і бізнес може долучитися, зробити, впорядкувати цю територію. Вони також погодилися працювати над тим, щоб писати якісь і грантові проєкти для того, щоб, ну, збільшити чисельність цього фінансування, але в свою чергу будемо робити своїми силами.
Директорка пластового центру Рівного Анна Березинська розповідає, роботи тут чимало. Будівлі потребують ремонту, а територія навколо – впорядкування. У майбутньому ж тут планують відкрити центр для дітей з мотузковим парком, ватрою та різними тренінгами.
В майбутньому ми плануємо тут зробити гарний вишкільний центр, де можна буде займатися з дітьми, з ночівлею, з харчуванням, актовими залами, тренінговими залами, щоб було місце під ватру, було мотузковий парк, щоб воно було, ну, швидше всього, відкритого типу.
На сьогодні пластовий центр та волонтери вже провели дві толоки. Однак, додає Анна Березинська, треба ще додаткова допомога.
Перший раз у нас було біля 22 людей, ми зробили дуже велику роботу. Це були батьки, волонтери, небайдужі громадяни, ті, що підтримують пласт. Другий раз у нас прийшло, на жаль, 9 людей, 8 чи 9, але ми теж зробили дуже багато роботи. Ми говорили з начальником управління, що якщо все буде гаразд, на початку червня ми попросимо долучитись управління молоді і спорту, управління освіти і дорозчищати останній шмат території, де багато сміття і де багато ще кущів.
Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.